Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні трішечки поговорити про згорівші мої волотисті гортензії, про підгорівші мої волотисті гортензії, про сорт крем-брюле, який я нещодавно знімала і показувала вам, що з нього повністю зрізала усі суцвіття. Трішечки розкажу вам передісторію. Цей сорт у мене згорів практично всі саджанці. Вони стояли на повному сонці, і у нас не було світла, не було води, я не могла запустити полив, і вони підгоріли. Підгоріли повністю два ряди. Ви знаєте, я кілька днів ходила і спостерігала за цими рослинами, і це <laughs> було так сумно на них дивитися, що я вирішила просто зрізати ці всі підгорівші суцвіття. Ви знаєте, коли я почала зрізати ці підгорівші суцвіття, я помітила таку одну дивну штуку. Я не ботанік, я не знаю, чого так відбувається, але мені чомусь так здається, що коли підгорає суцвіття або коли воно вже відквітає, під цим суцвіттям починають рости молоденькі пагінці, саме на самі-самі верхній бруньці, під самим суцвіттям. І коли я почала зрізати ось ці всі суцвіття, підгорівші, під кожним суцвіттям були молоденькі пагінці. Ви знаєте, в мене промайнула така думка, що якщо я зріжу всі ці суцвіття, то рослина скоріше почне нарощувати оцю зелену масу, ці молоденькі пагінці, і може повторно закласти бутони, тобто буде в неї повторне цвітіння. Я не знала, чи буде так, чи не буде, але я вирішила проекспериментувати, тому що, ну, по суті, лишати згорівші суцвіття краси немає ніякої. Тільки воно в очі кидається, що два ряди згорівших рослин стоїть. А так собі стоять зелененькі рослинки з молоденькими пагінцями. І знаєте, що я помітила сьогодні? Я сьогодні підійшла до цих рослин, я не підходила весь цей час, тому що, чесно кажучи, не було часу мені до них бігати, тому що я займалася іншими справами. І сьогодні я підійшла до цих рослин, і ви знаєте, я була дуже приємно здивована, тому що практично на кожному саджанці зараз є молоді, не молоді, зараз є бутони, тобто рослина закладає бутони і буде повторно вдруге квітувати. У нас було дуже спекотне літо, дуже воно було жарке, і я думаю, що зараз у нас трішки така погода, дуже приємна зараз знаходитись на вулиці, немає сонця, трішки небо затягнуте, немає цих скажених дощів, цього вітру, який повністю у нас або сонце полило рослини, а потім, коли сонце спалило рослини, то пішов дощ з вітром і доламав всі рослини, які не згоріли. Але зараз я вам покажу сорт крем-брюле, як він зараз виглядає. Ходім, зараз вам все покажу.
І ось так виглядає рядочок з моїм крем-брюле. Зараз в мене поливаються рослини. Підійти туди трішечки пізніше я підійду, щоб показати і там рослинки. Але бачу тут поруч зі мною рослина, і на її прикладі покажу, як я зрізала суцвіття і що далі відбувалося з рослиною. Подивіться, зараз вам покажу місце зрізу. Якщо роздвинути ці гілочки, то можна побачити, ось на цьому місці було суцвіття, яке я зрізала. Тут було, ось тут було, ось, наприклад, тут було суцвіття. Ці всі, ось тут ще було суцвіття. Ці всі суцвіття я позрізала. І подивіться, були оці зелені гілочки, і подивіться на цих гілочках, вони зараз повністю всі в бутонах. Тобто буде повторне квітування. Тому, якщо у вас підгоріло суцвіття, то, мабуть, не вагайтеся, а просто його зрізайте, тому що краси в згорівшому суцвітті, в принципі, немає. Але ви дасте можливість рослині заквітувати вдруге. І подивіться на цю красу. Це просто не може не радувати. І я думаю, що ще кілька тижнів, ну, я думаю, тижня три під осінь у мене буде просто ряд квітучих рослин, ряд крем-брюле. І дивіться, тут рослини. Тут так само, бачите, вони закладають бутончики, десь вже бутончики гарно видно, десь ще бутончики маленькі, але вони всі в бутонах і всі будуть квітувати, подивіться. Бачите, які наростили гарні гілочки, і тут закладаються бутони. Тому я не пожалкувала, що я обрізала. В принципі, не маю про що жалкувати. Якщо ви пам'ятаєте цю купу просто, <laughs> цю просто величезну купу згорівших суцвіть, але під осінь у мене будуть молоденькі, гарненькі суцвіття. Ось такі зараз у мене рослинки. Є і бутончики, які вже почали розкриватися. Бачите, ось такі суцвіття я не зрізала, які не сильно підгорілі. Не зрізала. Я позрізала тільки ті суцвіття, які прям дуже-дуже сильно згорілі. І дивіться, були такі саджанці, у яких я не зрізала суцвіття, тому що суцвіття було не дуже сильно згорівше. І зараз на прикладі цього саджанця вам покажу, як почали рости ось саме ці гілочки. Подивіться, якщо взяти ось цю гілочку, З цим суцвіттям. То подивіться, бачите, суцвіття підгоріло трішки, і під цим суцвіттям ростуть ось такі молоденькі гілочки. І саме ось ці молоденькі гілочки, коли я зрізала ось ці суцвіття, я дала більше сил, наскільки я розумію, то я дала більше сил саме ось цим зеленим гілочкам. І їм вистачило сил підрости і закласти ось ці бутони. Якщо є у вас якісь питання, то пишіть їх у коментарях, а з радістю відповім на усі ваші запитання. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.